Буду знімати жнива і отакі о всякі лайтовенькі відео. Так що підписуйтеся, буде багато цікавого і такого контенту. Причина саме основна виявлена, бо що то за ремонт, як не знати причини. Думаю, всі за мною погодяться. Щось димок такий чорний подозрительний. Всім доброго дня. Піде в нас сьогодні мова про Geon gns три ста. Їжджу я вже на ньому більше двох років. В такому він стані. Правда, я його ще не відмивав. Задні поворотники, стопи я зняв, бо їжджу так, що мені їх не потрібно. От і флейта з часом почала е, вилітати. От є болтик, який закручується, і флейта теж маю. З часом ще її поставлю, ну так теж прикольненько їздити. От. Зараз покажу пробіг. Пробіг в мене от дві тисячі двадцять. І так як всі жаліються, і в мене така сама ситуація. От паливний краник цей. Тут, так як я дивився відео, роз'їло от резинку, та резинка пішла, пішла і зайшла в карбюратор. Через цей фільтр, тут ще його фільтр, він пройшов через нього і попала резинка в карбюратор. І перестав він так як їхати. Їде, поки, поки знов не заб'є там, де голочка та, і не хоче він їхати. То через те буду розбирати і долазити до карбюратора. Будемо чистити його і встановлювати назад. Само собою міняємо фільтра і думаємо над краніком. Може, замінимо краніка на більш простого або закажу з інтернету другого. Будемо бачити, що там всередині. Тобто зараз розбираємо пластмасу і долазимо туди. Підготував я інструмент для роботи, взяв рожкові ключі, взяв головки і взяв зірочки. Розбираємо пластмасу, знімаємо перше сидіння. Давно я таке не робив, не розбирав його. От сидіння знімав, бо добирався до акумулятора, мені було потрібно.
От. Є всі пробки, тільки одної немає. Ну, це вже я імпровізував. А так акумулятор ось такий його рідний. Нам потрібно зняти ось цю частину. Тобто паливний бак і пластмасу. Помаленьку це все відкручую і добираюся до карбюратора. Цих два болтика тримають кришку, ось таку пластмасу, щоб добратися до фільтра. Хто хоче міняти фільтра і не хоче туди далеко залазити, тобто знімаєш сидіння, знімаєш ось цю пластмасу і добираєшся до фільтра. Зняв пластмасу. Ось ця, цей пластик тримає на двох болтиках добратися до фільтра. Фільтр вже тут треба теж почистити. Він у мене чуть в маслі, щоб збирав пилюку. Акумулятора ми зняли. Тут от були теж болтики під граньонку. І ось так ми вже добираємося до бака. Зараз скидаємо цю пластмасу, тут защолку, а до цієї сторони не буду я лізти. От, і добираємося до е, карбюратора. От, от він, і ось цей краник, що тече. Тобто краника відкручуємо і починає бензина текти ось з оці, де то він згубився. От, дуже видно. От і, і лється бензин. Закручую я. Ось так воно все тут працює. Зараз тако насажу, аби стікало сюди. От і капає. Отак і бензин. Це допоки я краника закрутив і вже нема доступу. Це остаток виходить. Якось так от є карбюратор, і от знизу він капає через цю дренажну трубку. От. Зараз ми до нього дійдемо, розберемо і все вам покажу.
Зливаємо з бака бензин. От, з паливного бака. Е, тут, поки цю пластмасу знімав, тут зарвався болтик і прокручується він, сама різьба прокручується. Так, одним словом, зливаємо бензин. Ось такий у нас є фільтр. Це його. Розібрав я вже крана. Отакий він вигляд має. Вже це без резинки і без краніка. От чотири має отвори. От і пішло сюди. Ото тут питань нема по цьому. Питання є, так як всі кажуть, от в цій резиночці. От подивіться зараз, я ось так покажу. От подивіться на цю сторону, це до металу стояло. А ось це до краніка стояло. От зараз я вам таку покажу. Ось тут роз'їло. І ось тут от роз'їло. Ця резинка, вона роз'їлася і через цей фільтр пропустила і пішло воно в карбюратор. Затулимо дирочки. Не знаю причину, зараз будемо дивитися. Добрався я вже до карбюратора. Ось такий у нас карбюратор. Так як всі показують, то покажу ще і я. От назва, марка і так далі. Так, це все розібрав, тут тросика зняв.
І дійшов я вже до такого. Так. От. То у нас холостий ход, регулятор. От він там далі. А тут мені здається, що подача смісі. От. Тут їхня нова, так як я дивився теж в Ютубі, система, якийсь там Power, Power. От. Тобто він для двохтактних, а на чотирьохтактних, так як всі кажуть, що його не потрібно тут. От він тут йде вприск. Тобто, чи шариком, чи чим його заглушити. Я його вирішив теж попробую заглушити і попробую, чи помітний якийсь результат, ну, щоб не було тих прострілів. Все, розбираємо зараз цю нижню частину і будемо чистити. Почистив я вже трошки пам'ять на телефоні, бо закінчилася, і продовжуємо нашу далі роботу. Зняв я вже кришку, отут, де вже злив. І ось тут є уровень, що більше набирається і воно вже зливається от сюди дренажною от трубкою, там, де я вам показував. Воно в мене так і зливалося. От, знайшов я трошки там вон проблема, трошки воно не почищене. І зараз вам покажу далі. От крутив я тут, де жикльор йде. От крутив я одну. Так, ось зараз покажу. Ось. Одне я відкрутив. Тут воно стояло. І ось цю другу я відкрутив. Другу я акуратно відкрутив. Тако її я вистукав. І в мене випала, зараз я вам покажу. Ось таку, якщо видно, випала в мене маленька-маленька резиночка. Ця маленька резиночка дуже похожа на ось цей кусочок. От він. Оцей кусочок від цієї резиночки. Це один кусок і має бути другий кусок. Це більший кусок, який його тут забивав. От вже бачите всі. Так, це дуже добре, що я одненько знайшов. От, от воно. Як вам показати, також щоб видно було.
Один. І зараз ще маємо другий. По можливості знайти. Так, це тут. Хто вже ще не розбирав, то така ігла. Де тут та голка? От. Вона стоїть і регулює. Так, добренько. То дуже я довольний, що я знайшов цю першу резиночку. Зараз це все продуваємо. Дуже сонце не бачу, що я вам показую, звісно. Продуваємо ось ці от отвори. Це все гарненько чистимо. Ось тут отвори. І надіюся, що я знайду ще одну ту резиночку. І це буде та причина через те, що він не їхав і ляв. От. Все. Зараз я його перечищаю і показую вам. Включаюся я знов і покажу вам результат. От в нас резиночка, от в нас один кусочок і от в нас другий кусочок шукається. Шукаю я його. Тут все я обдивився, ще нічого я вам не продував. Так візуально дивився і думаю, подивився я на фільтр. Фільтр, як оказався, стояв в мене більше всього. Ми ще раніше з батьком дивилися, що не так по стрілочках. Буду купляти нормального фільтра. І, якщо ви бачите, я знайшов другу половинку резиночки. Вона всередині. Хоч одне добре, що зловило другу фільтр. Тобто у нас є дві резиночки і є кусочки, от один і от другий. Все, можна сказати, ремонт закінчений. Зараз його продуваємо, це все складаємо і буде зборка. Не так зборка, як я ще хочу. От зараз тако вам пройдуся. Як я ще хочу почистити гарненько, зараз постираю фільтра. І тоді піду за фільтром, за цим, за тим фільтром другим. От. Це зроблю зараз. Поставлю, хай прогониться акумулятор. Бак теж зараз, думаю, якось я його трошки пошурию, почищу. І помаленьку буду пластмасу збирати. От. Причина саме основна виявлена, бо що то за ремонт, як не знати причини. Думаю, всі за мною погодяться. Отакий у нас карбюратор. Пройдуся я ще по мотоциклі.
Е, тут були в мене падіння. Це, от, бачите, вигнуте в одну сторону, а тут в другу сторону. От так воно вигнуто. Це все теж сьогодні я його настрою. Далі. Тут була різьба, тут були такі, щоб руками не битися. От, з часом вони вже прийшли в негодність і теж буду думати, теж буду заказувати їх, як робити. За ось ці болти я вам казав, бачите, на цю сторону я не дуже падав, трошки він підігнутий, але не дуже. А ось з цієї сторони я вже замінював його. От, от він. І так він викручується, що, бачите, торкається в пластмасу. Так, це я теж роблю. От, ось така робота в мене сьогодні зроблена. Ну як зроблена? Ще робиться. Хто дивиться про Geon відео, хто не на перший раз на моєму каналі, хочу розказати скоренько. Займаємося ми зерновими перевозками. У нас є прицепик, у нас є от Вольви. І я веду в Ютубі таку сторінку, як ми це все робимо. От раму перечищаємо і працюємо, готуємо машин, машини до жнив. От всередині теж окультурили трошки, аби на машину було похоже. Це хочу поміняти з часом. От, от таким ми займаємося. От моя вон далеко жовта Вольво. Займаємося, знімаю, як ми то робимо. Буду знімати жнива і отакі о всякі лайтовенькі відео. Так що підписуйтеся, буде багато цікавого і такого контенту. Ходив я в магазин, купив я фільтр. Купив фільтра я Жигульовського. Був такий самий, але чуть-чуть менший. Прийняв рішення, що потрібно такий. Вибір в нас невеликий, якби був вибір, купив би щось краще. Але що хочу вам ще сказати. Подивіться і напишіть в коментарях, може я правий, може я не правий, але так як я розумію, то воно має бути ось так. Є от стрілочка. От ця стрілочка. Стрілочка показує сюди. Тобто, мені здається, це вже має бути що? Виход. Ось так. Ти з бака його на це ось воно наповнюється і через фільтр попадає, ну, йде і вже паливо виходить, бензин. Він у мене стояв, так я роздивився вже на відео, ось так. Правильно це чи неправильно? Ну і відповідно, тут стрілочка донизу. От. Fuel, fuel. От, ось так.
Тобто він набирається тут і вже через цю, цей фільтр переходить гарний очищений бензин. От так я його буду ставити. З цією резинкою що буду робити? Буду його, її робити. От тут вона вже така повідсивосилась, переверну її місцями і буду так. І буду краника чим менше використовувати. Все, стаю я до зборки. Всім гарного перегляду. Ходив я, шукав шарика, і ви знаєте, подумав я і поставлю я його на місце. Мені подобалося, як воно їде, прострілів крепких не було. Так що ставлю я його на місце, і хай собі воно працює, як працювало. До регулювання я не ліз. Так, з цим ми зараз з краніком розберемося. От його вся зборочка. От, а зараз ще маємо протерти, от, де оця голочка, так, голочка, щоб не випала. Тут тросик і фіксатор. О, тут, дивіться ще, кстати, кому цікаво, є от є штопорне колечко, і воно пару режимів має. Так що майте на увазі. Склав я вже його докупи. Бак накинув легенько, нічого не, не прикручував. От, фільтрик так поставив, це заміню, бо мені так не подобається, буде чорна, аби притримувала воно. Подача тут є, фільтр ось так став. Зробив місце, щоб мені підсоса включати нормально було. Проводку підв'язав. Зараз це ще вичищу все болоце. От, ну, одним словом, запущу вам, покажу. Вже запускав раз, мені сподобалось, то вже можна і вам показати. Ось така його робота. Це правда без флейти він робить.
Щось димок такий чорний подозрительний. От. Фільтр сушиться, постирав рукавички. Зараз вирівнюю ось це. Так, заглушу вже. Зараз вирівнюю те, що я вам показував. Помаленьку збираю мотоцикла. Поставив фільтра. Фільтра постирав, вода і гала. Висох і змочив е, маслом. Вольвовське. <laughs> От, е, тут всю пластмасу зібрав. Тут як часто падав, то тут от повигинав, все гарненько защиту поставив. Е, з болтом рішив. Газульку поставив, руля ще більш перекріпив, бо були шати, зараз шатів немає. Тут був вже болт. Тут гарненько всю пластмасу, так як треба, поставив. Все закріпив. Е, акумулятора прогнав. Ну і все. Зараз накидаю сидіння і тест-драйв. Ось і G N S зібраний. Пішло мені на це все три-чотири години, не спіша, знімаючи вам відео. От, мотор холодний. Де тут там ті колектора? От. І все холодне, і ось так він у нас заводиться. Карбюратора ще відрегулюю і ще поставлю флейту, зовсім буде друга робота. Зараз вона така жорстка. От. Їдемо на тест-драйв. Трошки я випробую моцика, як я сьогодні карба зробив, і вроді би все в ньому в порядку. Приїхав заодно на поле. Це поле в мене засіювалося. Давай покажу. Засіювалося соєю. Є на каналі відео, як ми це засіяли, як ми працювали тут. І вже дав Бог, і помаленьку сходить соя. Отако Валентин воно сходить. Завдяки тобі <laughs> щось росте тут. От катаємося. Тут ще друг за мною трошки покатається на мотоциклі. У нього такий скутерок. От. Колись я на такому теж в школу їздив. Але все з часом. Все з часом. Куди тікаєш? <laughs> Все з часом, Вітасику. От, а ми їдемо ще в ліс, трошки покатаємося і покажемо, покажемо, як їздить мотоцикл. Так, трошки ми виїхали в ліс після поля, подивилися, що там робиться, і трошки покатаємося, послухайте мотоцикла. Да.
Так, трошки вам проїдуся, покажу. У мене метр вісімдесят, десь шість, вісімдесят чотири. Отак воно виглядає. Ну, підбирає він капітально. Тут питань нема. Через те я не хотів того шарика ставити в ту трубку. Це перша. Це перша так підбирає. А зараз покажу вам, як друга. Як друга підбирає. Це ось собі з холосом. Отак підбирає друга. Ну, карб відрегульований, мені здається, нормально. Прострілів немає. Можна рахувати, все добре.